Як зазначає прокурор, що я можу покинути е, місце свого проживання, однак е, я з травня місяця під е, до жовтня була, ну, до мене була застосована застава, і я виконувала всі свої обов'язки зі сторони прокурора, так і слідчого. До мене претензій ніяких не було, і якщо вже так судити, то в мене було достатньо часу покинути своє місце проживання, якщо в мене було таке бажання.
Що ти
Дякую.
Там нашу сторону не
І ще також суд вам має роз'яснити, що санкцією статті сто одинадцять прим. два передбачено покарання від десяти до дванадцяти років. Відповідно до положень статті тридцять першої Кримінально-процесуального кодексу України ви маєте право заявити клопотання щодо колегіального розгляду справи. У разі, якщо ви не заявите таке клопотання, то розгляд справи буде відбуватися суддею одноособово. Зрозуміло вам це?
Так, зрозуміло, я це знаю і хочу, щоб розгляд справи відбувався одноосібно.
Не заявляєте клопотання про колегіальне, так?
Ні, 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 ні.
тримають під вартою, ти пофарбована, така гарна жінка ще. Ну, нічого собі. Чи вона хоче на волю. Чого тобі туди треба? Ну чого? Ну і що ти не втечеш? Ну і не втечеш ти, та й не втечеш. Ну сиди отут тихенько собі, та й відсидь свій термін. І благай, щоб тебе е, хто-небудь простив в душі. Твоя навіть дитина тебе простила.